Так ніхто не кохав, так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання. В день таки розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання Дише тихо і легко в синяву вона простягає дозір свої руки. В день таки на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє від щасливих очей. Що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Еге ви зорі ясні, Тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не ні кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне кохання В день такий. Розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко в синяву вона простягає дозір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.